Чи стане хтось заперечувати, що жодна з планет не зрівняється з Юпітером, який знищує всіх ворогів на шляху того, хто шанує його належним чином, і позбавляє благоденства того, хто посміє знехтувати ним? Глава шоста. Юпітер. Пандіт, служитель Юпітера, був людиною високою і огрядною. На вигляд він був добродушним веселуном, але мудрість його була справді глибока, а судження такі ж справедливі. І як необразливо було йому слухати докори, якими щойно обсипали тут Юпітера, він спокійно промовив. Головна причина, через яку Юпітера необхідно вважати величнішим за Меркурія, це те, що Меркурій дволикий. Як справжній царедворець, Меркурій виявляє свої сприятливі сторони, поєднуючись зі сприятливими планетами. В оточенні ж пагубних планет він виявляє шкідливі якості. Юпітер набагато перевершує його, бо він найблаготворніша з дев'яти планет. Лише надзвичайні обставини можуть змусити його зробити непристойний вчинок. Індра і всі небожителі підкоряються його владі, шанують його як свого вчителя і наставника і дотримуються його порад. Той, хто віддано служить Юпітеру і постійно підносить йому молитви, звільняється від усіх скорбот, і всі його заповітні бажання збуваються. Воістину, Юпітер гідний поклоніння, бо сповнений милосердя і мудрість його надзвичайно глибока. У нього широка, опукла грудина і значний живіт. Голос його подібний до левового рику, шкіра смаглява, очі золотисто-карі, а волосся блищить, наче золото. У його конституції переважає капха-доша. Він обожнює солодощі, носить жовтий одяг і прикрашає себе гірляндами з жовтих квітів. Будучи брахманом, Юпітер досконало знає всі веди і досвідчений у всіх науках. Він скромний, милосердний і щасливий, вміє приборкувати свої почуття і розум.
Свідомість його справді витончена. Він слідує шляхом праведності, дотримуючись ритуалів. Його метал – золото, а дорогоцінний камінь його – топаз. У тілі людини він панує над жировою тканиною. Він – хранитель північного сходу. Його день тижня – четвер. Щодо сузір'їв, то йому підпорядковуються стрілець і риби. Юпітера шанують як покровителя богослужінь та великого гуру. Його називають вчителем безсмертних богів, душею, радником, владикою красномовства, золотим володарем, творцем, чарівним, тим, хто носить жовтий одяг, юним, гідним поклоніння всього світу, співчутливим, творцем держави, звільняючим від гніту та миролюбним. Батьком Юпітера був Ангірас, син Брахми. Якось побачивши чарівних апсар, божественних танцівниць, в Брахмі спалахнуло пристрасне бажання, і сім'я його виверглося. З вогню, в який впало сім'я, народився Марічі, Бхрігу і Ангірас та інші ріші. Ангірас отримав своє ім'я тому, що народився від розпеченого вугілля Ангара. Ніхто інший, як він, згодом наклав закляття, що привело до народження могутнього Ханумана. Вісім синів, серед яких був і Юпітер, народила Ангірасу його дружина Шрадха. Ось чому дехто називає Юпітера сином бога вогню. Вони мають на увазі вогонь, втілений в Ангірасі. Пройшовши суворі випробування, Юпітер завоював собі місце гуру серед богів і в цьому високому званні звернув усі свої сили на благо небожителям, перешкоджаючи задумам асурів. Одного разу Венера, гуру асурів, пішов у Гімалаї і протягом тисячі років вдавався подвижництву на честь владики Шиви, щоб відкрився йому спосіб погубити девів. Індра ж відправив свою дочку Джаянті обманом вивідати у Венери цю таємницю. Джаянті стала ученицею і служницею Венери і прожила з ним багато років.
доки він не дізнався потрібних заклинань. Побачивши, що він збирається повернутися до асурів, Джаянті попросила взяти її за дружину. Після стількох років спільного життя Венера не зміг відмовити її проханню. Він погодився стати чоловіком Джаянті на десять років і оголосив, що до закінчення цього терміну вони обидва будуть невидимі світу. Юпітер вирішив скористатися цим. Прийнявши вигляд Венери, він вирушив до асурів, і ті зустріли його з щирим захопленням, вважаючи, що він повернувся після важких випробувань. Десять років Юпітер був учителем і наставником асурів і викорінив у них ненависть і ворожість. Після закінчення цих десяти років Венера розлучився з Джаянті і повернувся додому. Побачивши двох Венер, асури були приголомшлені. Збентежені, вони проголосили справжнім того, який був їхнім вчителем десять років. Справжній же, жахнувшись їхньої невдячності, обурився і прокляв їх, пророкуючи близьку загибель. Незабаром після цього Юпітер набув свого справжнього вигляду і повернувся на небеса. Асури, залишившись, наче вівці без пастиря, вирушили до Венери і почали благати прощення. Зрештою, він пом'якшав і знову став їх гуру. Однак прокляття його вплинуло, і ще багато століть асури залишалися безсилі перед богами. Іншим разом доля розпорядилася інакше, і тепер вже Індра не проявив належної поваги до Юпітера. Ображений Юпітер залишив двір Індри і зник безслідно. Дізнавшись про те, що відбулося, Венера одразу ж повів асурів на битву проти богів. Пораненим богам залишалося лише припасти до ніг Творця зі смиренним благанням. Брахма сказав їм: асури ослабли, зрікшись свого гуру Венери, але тепер, умилостививши його жертвами, вони знову стали сильними і багатими. Навіть не намагайтесь долати їх, не маючи гуру, доручіть це Вішварупі. Вішварупа ж був сином небесного архітектора Тваштара та його дружини Рачани, яка походила з роду асурів. У Вішварупи було три голови: одна для смакування соми, друга, щоб пити, а третя для їжі. З повагою до матері Вішварупа таємно приносив жертви заради блага племені асурів. Для цього він користувався тією головою, що поглинала напої. Дізнавшись про це, Індра розгнівався і відрубав усі три його голови, які перетворилися на птахів.
Вішварупа був гуру Індри. Таким чином Індра вчинив великий гріх вбивства гуру, породивши цим погану карму, яка підбурила Тваштара, вбитого горем батька Вішварупи, створити велетенського демона Врітру. Тваштар наказав Врітрі помститися за смерть Вішварупи, і лише на силу Індрі вдалося вбити демона. А оскільки Врітра був сином провидця, то його вбивство знову породило злу карму, для знищення якої Індрі довелося прийняти на себе велике подвижничество. Тисячу років він провів ув'язненим у стебло лотоса посеред відокремленого ставка. Зазнавши всіх цих негараздів, Індра нарешті задобрив Юпітера, і той знову став допомагати богам своїми порадами. Зірка Індри знову зійшла, і він зміг подолати всіх своїх ворогів. Тож чи варто витрачати слова даремно? Чи стане хтось заперечувати, що жодна з планет не зрівняється з Юпітером? Я схиляюся в пошані перед Юпітером, який знищує всіх ворогів на шляху того, хто шанує його належним чином, і позбавляє благоденства того, хто посміє знехтувати ним. Так завершив свою промову пандіт.